Ми разом, ми разом з вами ще створимо пивзавод у Броварах, випустимо справді пиво «Золотий бровар», якому не буде рівних у світі. Тому що ми були основоположниками пивоваріння в Україні. І нам сам Бог велів мати свою марку пива.
Підтримувати, розвивати ці традиції. Абсолютно правда. Ну що ж,
Ви не, ви не проти, так, пивзаводу?
це прекрасно.
<laughs> Не проти.
Ну що ж, а ми підтримуємо традицію визначення найкращої дівчини міста Бровари на конкурсі «Міс Бровари дві тисячі тринадцять». І підійшла та хвилююча мить, коли ми дізнаємося про найкрасивіших, найчарівніших дівчат. Хто ж з них, з цих п'ятнадцяти красунь, отримав звання і титул «Міс Бровари дві тисячі тринадцять»?
Я запитую помічників за лаштунками, скажіть, будь ласка, чи готові наші королеви уже до виходу на сцену, бо журі уже готові. Журі готові?
І ми б хотіли побачити наших красунь на цій сцені для того, щоб ще раз гідно привітати з цим прекрасним святом.
І
Шановні дівчата, на сцену просимо вас.
поки наші, наші красуні, наші красуні ще, ще, е, ще не готові. Наші красуні ще не готові, але готовий наш В'ячеслав Рудий. І зараз він для нас заспіває пісню про вічну любов. Ольга, виходь. Слава. Поки наші красуні, вони очікують, щоб їх зустріли справжні, справді по-королевському, і щоб була пісня відповідно до їхнього виходу, е, про кохання, про щастя, про сонце, про небо, про успіх у майбутньому житті.
Про чудове місто, це правда.
Тому я запрошую на сцену Славіка Рудого, він завжди готовий.
Наших прекрасних виконавців, які піднімуть нам прекрасний настрій.
Підтримати, підтримати. Славік є, є, так? А, він переодягається у фрак.
Слухайте, ну красуні переодягаються, Славко переодягається, ну можливо, їм треба ще... Ні, він же встиг. Звичайно, для наших красунь треба більше часу.
Ні, він уже переодягнувся. Славік, виходь, тому що без тебе дівчата не хочуть виходити на сцену. Золотий голос нашого міста Славік Рудий з найкращими піснями про кохання. Всім вам, дорогі броварські дівчата.
Бровари, ау! Трава у дома, да? Земля были мы начали, земля были мы начали, земля были мы начали, весна. Грустим, грустит о матери, грустим, грустит о матери, грустим мы о земле, она одна. А звезды, тем не менее, а звезды, тем не менее, Чуть ближе, но все так же холодны. И как чуть затмение, и как чуть затмение, чем света неземные величины. И разом и снится нам не рокот космодрома, нет, не эта ледяная синева. А что? А снится нам трава, трава у дома. Зеленая, зеленая трава. Хто ще де, так рухайте, щоб холодно не було. А мы летим орбитами, петлями неубитыми, космическими метеоритами простор. Брат английской музыка, космическая музыка, встревает деловой наш разговор. Какой-то дымке матовой земля в иллюминаторе, вечерняя ранняя заря. А сын грустит о матери, а сын грустит о матери, где спина мать, на спина земля. Разом! И снится нам не рокот космодрома, не эта ледяная синева, а снится нам трава, трава у дома. Зеленая, зеленая трава. И снится нам не рокот космодрома, не эта ледяная синева, а снится нам трава, трава у дома. Зеленая, зеленая трава. Дякую.